До середини вісімнадцятого сторіччя Португалія була однією з найбільших імперій на планеті. Адже ця морська держава мала найбільше колоній в світі. Що ж, океан дав Португалії могутність, океан же її забрав.
першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого мешканці Лісабона, католицької столиці Європи, збиралися в храмах на службу до Дня всіх святих. Місто Бога відзначало одне з найбільших свят у році. З початком меси полум'я свічок похитнулося, стіни задрижали і почали падати. Кілька поштовхів, які сучасні вчені класифікують як дев'ятибальні, поховали десятки тисяч прихожан живцем. Врятовані кинулися в гавань, до безпечних, здавалося, доків. Але там, де звикли бачити воду, було морське дно зі скелетами кораблів, а просто на вцілілих рухалося гігантське цунамі. Три велетенські хвилі зруйнували усе, що не поламав землетрус. Тисячі людей змило в море. Королівський палац розсипався, як картковий будиночок. Лісабон палав п'ять днів. Загинула майже половина його мешканців. Португалія так і не оговталася від землетрусу. Держава зникла із арени наймогутніших, а філософи почали дискусії про жорстокість Бога. Це ж треба знищити сотню тисяч людей у День всіх святих, що зрештою поклало початок сучасному атеїзму. Але як на рівнинній місцевості, де немає тектонічних розломів, могла статися така катастрофа? До розгадки феномену вчені наблизилися зовсім нещодавно. Відповідь знайшли на дні океану. Команда морських геологів із Лісабона виявила там аномалію, яка наймовірніше спричиняє катаклізми. Кам'яне дно поглинає воду, і через це тектонічна плита під океаном розшаровується надвоє. Це і спричиняє землетруси, які породжують цунамі. Але як вберегтися від такої сили, досі невідомо.
Пальне майбутнього людство знайшло на дні океану. Вогняний лід або гідрат метану вже досліджують американські, японські та китайські вчені. Енергетична цінність цього палива вища, ніж у нафти, газу і вугілля разом взятих. Але океан може не тільки вирішити енергетичну проблему, а й лікувати смертельні хвороби.
За рік після смерті своєї дружини американець Девід Стейтс почав забувати все, що знав. У чоловіка почала прогресувати хвороба Альцгеймера. Зараз пам'ятати про елементарні речі йому допомагає комп'ютер.
Що там у мене сьогодні?
Сьогодні у вас заплановано п'ять речей.
Ліків від цієї хвороби поки не існує, проте їх можна знайти в океані. Сповільнити прогресування хвороби може особливий вид морських губок, який живе біля узбережжя Філіппін. Препарат на їх основі уже протестували на мишах і отримали неймовірні результати. Мишам повернули пам'ять. А от мікроби холодних вод Арктики виробляють особливі сполуки, які можуть врятувати людство від антибіотичного апокаліпсису. Вони знищують бактерії, які не по зубах сучасним антибіотикам. А частина до того ж ще й полегшують епілептичні напади. Їх і вивчає морський біолог-дайвер Марсель Джасперс. Він вже багато років шукає секрети адаптації мешканців океану до непростого середовища існування. Окрім губок, Джасперс досліджує асцидій. Це м'які безхребетні, які приростають до дна океану. Деякі з них виробляють речовину, яка може вбивати ракові клітини. Ширлі Помпоні вирощує морських губок у пробірках і керує інститутом, який розробляє нові технології дослідження світового океану. Під час одного із занурень у Карибському морі вона знайшла губку, яка виробляє протиракову речовину.
Також вони у дуже витончений спосіб відновлюють пошкоджені хворобою клітини.
Морські мешканці можуть допомогти не лише з лікуванням, а й тестуванням ліків. Під час одного із занурень коло берегів в Австралії вчені знайшли морських анемонів із новим для науки червоним протеїном. У лабораторії цей білок перетворили на простий і доступний тест для потенційних ліків від онкохвороб.
Зараз у це важко повірити, але в дев'ятнадцятому столітті устриці були їжею бідняків. Їх збирали ті, кому не вистачало грошей на справжнє м'ясо. Через масштабні вилови молюски швидко стали рідкістю і вишуканим делікатесом. Неймовірно, але саме ці маленькі молюски можуть врятувати мільйони людей від смертельної загрози.
У жовтні дві тисячі дванадцятого Нью-Йорк накрив ураган Сенді. Штормові хвилі зруйнували дороги, мости та повністю відрізали район Мангеттена від материка.
У воді загинуло сто п'ятдесят людей. Аби чотириметрові хвилі не призвели до катастрофи, довелось навіть відключати три атомні електростанції. Коли штормовий апокаліпсис вщух, міська влада почала думати, як захистити мегаполіс від гігантських хвиль. Вчені запропонували відновити у затоці Гудзон живі хвилерізи, які сторіччями оберігали місто. Колись у водах біля Нью-Йорку жили трильйони устриць. Шар за шаром вони утворювали рифи, а ті ставали осередком життя риб. Молюски не тільки формували ландшафт та фільтрували воду, але й ставали природним бар'єром проти великих штормових хвиль.
Устриці створюють устричний риф, схожий на кораловий. Це певний бар'єр, який не можуть зламати жодні хвилі. Це скелі з мушель.
Проте неконтрольований вилов, поглиблення дна і забруднення води майже практично стерли устриць із гирла Гудзону. Молюски або труїлися викидами, або їм не було де кріпитися. Після урагану влада міста виділила шістдесят мільйонів доларів на побудову лінії живих хвилерізів.
Одна самка у хорошому стані може викласти близько ста мільйонів яєць. Тільки одна. А уявіть, коли їх десять тисяч. За короткий час, років десять-п'ятнадцять, вони можуть повністю заселити акваторію.
Нью-йоркські ресторани щодня віддають для цього проекту сотні кілограмів раковин, улюблених місць для поселення личинок устриць. Автори проекту сподіваються, що устриці скоро заселять рукотворні рифи. Якщо все піде по плану, вода на пляжах стане чистішою, а шторми більше не становитимуть загрози для людей.
Найщасливішого тюленя в світі сфотографував німецький фотограф Мартін Тім біля берегів Швеції. Вчені давно помітили, ці ссавці посміхаються частіше за інших жителів моря. Втім, вони не єдині морські мешканці, які мають почуття гумору.
Синку, палубу не мий, вона вже не наша. Вночі корабель окупували морські котики. Поява справжнього господаря тварин, схоже, геть не бентежить. Бо що може бути краще, ніж сон на зручному дивані? А цьому морському котику, схоже, набридли надокучливі дайвери, які постійно намагаються зробити з ним селфі. Тож він удався до радикальних заходів.
Щоправда, зняти маску та перекрити кисень з першої спроби поки що не вийшло. Дайвер Роберто ніяк не може звільнитися від восьминога. Той присмоктався до гладенького костюма чоловіка ще на глибині. Коли ж він виліз на човен та спробував відірвати від себе прилипалу, в нього це ніяк не виходило. Хвилини три дайвер безуспішно боровся з морським мешканцем, аж поки його друг вдосталь насміявся і врешті-решт звільнив спину товариша. Пірнувши до ламантинів, цей дайвер ніяк не міг передбачити, що хтось спробує його на смак. Тварина переплутала бороду з водоростями і взялася обідати.
Група вчених встановила на дні Маріанської западини клітку, набиту м'ясом, і стверджує, що приманила мегалодона. Це такий доісторичний хижак розміром з автобус, який харчувався іншими акулами та навіть китами, і вважалося, що він вимер мільйони років тому. Що ж, рибина на відео виглядає більш ніж переконливо, хоча скептиків нічим не переконаєш. Що ж, ми вивчили товщу океану лише на кілька відсотків, тому там може ховатися будь-що і будь-хто. Бережіть себе, природу і моря з океанами, аби вони могли вберегти нас. З вами був Максим Сухенко. Зустрінемось у загубленому світі.